Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам красунчика Yamaha, ой, вибачаюсь, Elwinn R3. Ну так, це точна копія Yamaha R3, але на мій погляд Elwinn R3 навіть трохи красивіший.
Як ви бачите, передня частина Elwinn R3 вражає своїм агресивним та сучасним стилем. Основним елементом є LED-фара. Вона забезпечує яскраве та ефективне освітлення дороги, дозволяє кататися навіть вночі за поганої видимості. Профіль Elwinn R3 показує його спортивні характеристики. У нього гладкий стрункий силует мотоцикла додає йому гармонічного та динамічного вигляду, а піднятий хвіст додає відчуття руху навіть тоді, коли мотоцикл стоїть на місці. Сидіння Elwinn R3 має ергономічну форму, що дозволяє зручно розташовуватися водію та пасажиру. Крім того, воно покрите якісним матеріалом, що підвищує комфорт і під час довгих подорожей. Задні LED-фонарі Elwinn R3 не тільки забезпечують додаткову видимість на дорозі, а й мають сучасний дизайн, який чудово гармонує з загальним виглядом мотоцикла. Керування Elwinn R3 досить інтуїтивне за допомогою цифрового дисплею, розміщеного на кермі. Тут ви можете відслідковувати свою швидкість, рівень заряду акумулятора та інші важливі дані про мотоцикл. Батарейний блок розташований таким чином, що не тільки забезпечує оптимальний центр ваги, а й інтегрований в дизайн мотоцикла. Давайте чуть-чуть більше оглянемо органи управління і дисплей. Дисплей такий самий, як в Elwinn Vision, монохромний, дуже добре читається на сонці. Також показує основні характеристики, такі як рівень заряду, швидкість, пробіг. З правого боку керма стандартне кермо, як у всіх мотоциклах, є перемикачі перша, друга, третя швидкість. Це швидше всього не швидкість, а обмеження швидкості. Також є зворотня передача. Кермо зручне і привичне.
Посадка приблизно така, як в М123 і в Elwinn Vision 123. В принципі, вони всі точні копії відомих мотоциклів, тому що щось нового додумати тут досить складно. Іменно по посадці, по габаритах, по кліренсу. Все зроблено, виточено вже за багато-багато років до ідеалу.
Всі електромотоцикли ElWinn обладнуються безключовим доступом і сигналізацією. Ми дбаємо про вашу безпеку. Мотоцикл чудовий іменно в цьому кольорі. Якщо вам сподобалася дана модель мотоцикла, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор, інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую, до побачення.